Усім вітанечко, усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про SZDV Vz. 50. Це ПТшка, яка вибивається з парадоксомодулів, так, і чи варто купляти ці парадоксомодулі, якщо вам не випала ця ПТшка, або ж взагалі, якщо у вас нічого немає. Якщо вам випаде, це буде гайдик. Так, що потрібно, яке обладнання, спорядження, боєзапас, навички екіпажу, польова модернізація, а також, звісно ж, ми зіграємо на даному танку три бої, щоб показати, що ця машина може, і, звісно ж, поставимо йому оціночку, чи то їй, від 1 до 10, де 1-4 не актуальний танк, 5-7 непоганий танк, але не краще за однокласників, ну, звісно ж, 8-10 варто качати. Тож, пройдемо спочатку по обладнанню. Сюди я поклав трофейний досилач, трофейну турбінку та трофейну вентиляцію, плюс настанову без різких рухів, велику ремку, велику аптечку, докпайок та основне тут снарядики. Тут ББшка, основний снаряд, 252 середнє пробиття броні, що на 8 рівень доволі непогано. Ну і 1120 летить, також швидкість польоту мені подобається. Підкол тут голдовий снарядик, тут у нас є 294 середнє пробиття броні, хороший пробій, але він втрачає на відстань бронепробиття трошки, тож тут таке 50 на 50 і 1270 на швидкість польоту цього підкола, що також є дуже добре. Фасту 61, 1000 летить, 530 середньої шкоди за постріл, що є також непогано. А якщо дивитися, то у нас втрачає бронепробиття до 270. Але все рівно це в нас є хороший підкол, тобто хороше пробиття. Далі, навички екіпажу, що потрібно для цієї машини. Сюди, звісно ж, потрібно братерство, ремонт, маскування. Чому маскування? Бо маскування в нас тут більше як 20, і це супер. Гострий зір, експериментальні умови. Додаткові навички тут у нас є, звісно ж, радіоперехоплення, пожежогасіння та пліч-опліч. Навідник, братерство, ремонт, маскування, план обертання башти, мастер зброяр, та сюди можна бахнути снайпера. В кінці концентрацію ми не робимо. Чому? Бо у нас гармата сама охолоджується, і в нас тоді краще тоді точність стає, і нам не потрібно цього перку. Далі, механік водій, братерство, ремонт, маскування, плавний хід, король бездоріжжя. Сюди можна віртуоза вкачати в кінці. Ну і, звісно ж, заряджаючий, братерство, ремонт, маскування, інтуїція, ідеальний заряд, щоб швидше летіло снарядик, так. Ну і можна сюди поліпшеної боєукладки бахнути. В принципі, все. Ближній бій нам не цікавить на цій ПТшці.
Так, і тепер перейдемо до гаражу. Так, подивимося на його загальні характеристики. Я себе відключу, щоб ви могли бачити краще всі характеристики. Про машину. Охолоджуються гармати. Так, це машина Prime, більше кредитів за бій дає. Характеристики: 390 середньої шкоди, 252 середнє пробиття броні, 6 та 4 час заряджання гармати, 34,5 швидкість горизонтального просування прицілу, мінус 8 плюс 20 супер, 8,8 кути таке мало, але треба привикнути буде до них. Далі у нас є 1,83 час зведення, 0,31 в базі і 0,22, коли у тебе машина має охолодження. Так? Час охолодження 8,8, тобто 2,5 секунди чи 2-4 секунди ти ще маєш чекати, і в тебе гармата охолодиться і буде в тебе 0,22 точності. При тому, якщо ви стріляєте весь час, у вас 3659 середня шкода на хвилину. 1350 хп, що є, в принципі, нормальним. Бронювання поговоримо пізніше. Маса 60 тонн, 17,43 питома потужність, 47 вперед, 17 назад та 42,24 швидкість повороту шасі. Також доволі так швидко. 23 маскування під час того, як ми стоїмо, 15, коли ми рухаємося, і 440 огляду. Ну, огляд у нас не фулочка. Далі, польова модернізація. Що потрібно вкачати? Тут у нас є полегшене шасі, будування паралакса та штанговий перископ. Надаємо сюди. Звісно ж, ми можемо ще бахнути це, але не будемо. Польова модернізація і бронювання. Бронювання у нас є 160 НЛД, 170 ВЛД і рубка у нас 200, 210, 220. Тобто таке, 6 рівні, 7 рівні можна танканути. Маска у нас 320, 300, то вже можна дев'ятки танканути маскою. А у нас є лючок, великий лючок 100 мм, який будуть всі пробувати, хто не хоче. Борт у нас 70, ззаді у нас 86, а тут у нас є 72, 49, 50 мм бронювання. Тобто, ось така у нас ПТшка, нібито броньована, нібито і ні. Тож, погнали, зіграємо на ній три бої, так, і зробимо свої висновки. Також включаємо резервки, щоб дурно не ганяти. І так тих резервків дофіще, не знаю, чи я встигну їх використати до наступного разу, як я буду. Будуть якісь коробки чи ще щось.
Так, перший бій Стара Гавань. ЛТшки. Угу. ПТшки, я зрозумів, 5 штук. Тож є один SZDV Vz. 50. Тож скажу, що ця ПТшка в більшості кущова, ніж штурмова. Друзі. І тут завданнячко від авангарду. Добрий день. Треба танкунути і настріляти 6750. Доволі тяжко. Ви бачите, охолоджені гармати, у вас стає точність ось такою. Воно не скидається, тобто ви до пострілу. Постріл зробите, потім у вас стане от більше коло. Тобто більша точність. Чи можна сказати, більше коло зведення. Йдемо на Т-позицію. Мінус ялинка елітна. Довго їдемо. Бачите. Дуже довго їдемо до позиції. Нібито потім потужність нормальна, але щось танчик не дуже вперед їде. Не вверх. Це йде мова. Мінус ЛТХи. Nice. Nice. Не там стоїть. І там. Так не пробив. Ось так не пробив. Так, погнали. Є. Попав. Все, бій завершено, 6-0 рахунок, просто жесть. Тут ще якогось фіга цей? 703 щось тут на центрі зверху лазить.
Але, ну, бій вже завершено. Бій вже завершено. Але 703 уб'ємо чи що. Мені тут не показали, що може ця машина. Через те, що бій турбіна. В принципі, більшість часу я просто їхав на позиції. Давай ще помри. Гарно мене засвітив. Просто я нічого не встигаю. Я не знаю, як ви, але я в цьому бою нічого не встиг. Я їхав сюди на К1 лінію, не встиг. Туди їхав, не встиг. 147 вперед. Є якась питома потужність, але... Ну, бій офігезний. Де швидше, як Т-103. Де швидше? Боже, арта на 600 з підпалом дає, йоп. Чесно. Жах. Ну, в таких боях ти не будеш нічого співати. Реально. В таких боях ти нічого не будеш співати. Просто чуваки їдуть і знищують всіх ворогів. І був перший бій? Ось такий був перший бій. 25 тисяч кредитів. Ну, а далі. Регіон Енськ. Окей. Тут, можливо, хоч трошки постоїмо. Повідкидаємо зелень. 1256 метрів в секунду летить снаряд, тут 1400. Ну, дуже хороший. У нас є якийсь польот у снаряду.
Люн 6 на 6 робить фігню якусь. Ми, звісно ж, дивимося сюди, на цю перекатку, там вже є хтось. Наші доїжджають, там вже хтось є. Ну, це ЛТшки, той ж самий Люнкс. Угу. Ну, ви бачили, як прилетіло. Відчуттям, як 1000 летить, не 1200. Да. Блін, подивіться, я туди ж саме стріляв, де він виявився. Ну реально. Нічого не роблять. О, ви теж вбивати, чи що? Своїм ДПМом. Він добре стрельнув, я стрельнув йому в гармату.
По ДП ніби норм, але турбіни, я не можу реалізувати цей танк. Немає нормальних боїв. Немає можливості постояти трошки, постріляти.
Броню пробито. Гусениця може порватися.
А, він мені попадає в лючок, знаєте?
Добрий постріл.
Я його не можу вицілити. Бо що? Він за рельєфом. Добре, я. Так, я шотний.
Вашу ціль. Гусениця зіскочила, рух неможливий. Пробили броню. Можемо рухатись. Чекаю наказу відкрити вогонь. Є пробиття. Слухаюсь припинити стеження. Ціль уражено.
Де той артовод?
Знищено.
Там піксель якийсь був. От такий був бій другий. У нас 5 фраїв зробили, 3600 настрілякали, 1400 ми зробили заблокованої броні. Тобто, спочатку я хотів би трошки постріляти, просто повідкидувати когось. Але не вийшло, я тоді пішов пушити. Пішов пушити і що? Ми місто вбили. Та й просто проїхалися. Проїхалися по кіпам. Ікс не буду використовувати. Добренько. І так, у нас нам потрібно це зробити.
Чи ні? Так. Треба польовушку ми вже прокачали повністю. І погнали останній третій бій. Зіграємо. 11 530 ВТРу, 2618 середньої шкоди. Так, 10 рівні. Арти немає. Окей. Єбер. Угу. Окей.
Бій починається.
Будуть тут во? Угу. У нас 90 в світі. Нема, не було світла перекатки. Тут нікого нема. Спак дав залп. Я ж бачу, треба повертатися на базу і ставати в деф. Переведу в нашу сторону програш.
Свак дав мені в люк. Точна машина. Свак. Занадто впевнено поїхав, чувач. Занадто впевнено. Тож він назад відкатив, або я переїхав трошки далі.
Бачу ціль. Рухаюсь відставити ціль. Пробили броню. Ціль уражено.
Проджетко гарно пограв. Не повернулося назад. На базу.
Броню пробито.
Та що та Архемка БКшку зриває? Зрозуміло.
Нормальненько так зіграли останній бій. Добренько. Ось такий був третій бій. Чекаємо завершення бою. Так, і зробимо свої оціночки. Д1-4 не актуальний танк, 5-7 непоганий, але не краще за однокласників. Ну, звісно ж, 8-10 варто купляти парадоксомодулі заради цього танку, якщо він вам не випав. Чекаємо завершення. Тож, ось такий був третій бій. Ми зіграли, в принципі, трошечки погано. 1500 шкоди нанесли. І це є ось такі можливості цієї ПТшки. Три бої, у нас є 207 тисяч плюса, 11 011 рейтинг ВТР, 2252 середньої шкоди та 598 асисту. Тож, зараз будемо проходити до оцінювання машини, так, де ми будемо казати, чи варто це чи ні купляти ці парадоксомодулі. Тож гармата, мені подобається альфа, мені подобається швидкість польоту снаряду, мені подобається пробій, тут одиничка. Комфортність стрільби зводиться він непогано, потім має ту ж саму точність охолодження гармати, також непогано. КВН, мінус 8 плюс 20, також добре. Рухливість, тут, не знаю, по характеристиках ніби нормально, а по відчуттям півбала. Живучість ХП 1350. Я б не сказав, що це багато ХП, але на восьмому рівні є і 1100 ПТшок, тож півбала ми покладемо. Бронювання, ну як такого бронювання у нас тут немає. Тут ми могли щось станканути на цьому, як таке, це, регіоні Еніськ, але ми тоді під кутом такими робили. Та, але це дуже тяжко це робити. Тож тому, певно, що тут взагалі 0 поставимо. Потім потужність, ну, півбала поставимо, бо навіть якщо брати перший бій, ми нікуди не встигали, бо був турбінка бій. Маскування також півбала даємо, бо тут є більше як 20. Огляд тут не фуловий, 440, також півбала і реалізація фановість. Ну, чесно, реалізувати дуже тяжко цю механіку, фановість танку я не бачу. І це 5,5 з 10, друзі. Ось така машинка у нас. Найгірша з новинок, скажу вам чесно. Волкодав набагато краще по відчуттям, Сентінела також набагато краще по відчуттях. А цей танчик, ну, щось не дотягує. Йому потрібно довгі бої, коли ти можеш стояти та відцілювати, так, тоді ти зможеш настріляти нормальний демедж, а так то ні. Ось такий був гайдик, надіюсь, вам сподобався. Не забувайте потиснути вподобайки, підписатися на канал і, звісно ж, до зустрічі на новому відео або трансляції. Всім чао, всім бувайте!